everybody. Доброго ранку всім. It's a privilege and an honor to be here today. це для мене велика привілея бути з вами I bring greetings from my church in uh Gillingham in England. І я я вітання з нашої церкви як він сам сказав, бо I bring greetings the name of this don't you know? I bring greetings from uh thirty uh, 30 churches in the area where I live. в нашому там де я живу, близько 30 церков вітання. As a nation, we We love Ukraine. І Як нація, ми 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 любимо Україну. pray for you regularly. за вас постійно. in these troubles. так віримо, знаємо, що Бог Проламає, проб'ється через світ і допоможемо ісусе. It's my pleasure to travel around the world preaching. І для мене це дуже велика привілея подорожувати по світу і проповідувати слово Боже. into a tribal village in the Amazon jungle. І а, Деякий час тому в мене була така привілегія разом з командою людей бути в Амазонії там в племенах проповідувати Євангеліє.

через річку пере переплити. And the river there was a small boat that you would get in and it had nobody with it, you just traveled and left it, and then it went back. і та, така була лодка маленька, що човен такий малий, що тільки одна людина по одному, туди, назад, туди, назад. Ми прийшли the village. Тож. Ми проповідували е, там, на тому місці. І багато людей прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. And we were in the river. І ми похрестили їх прямо в тій річці. So we to the river. І коли ми пішли назад уже до річки, і ми знайшли, що бот був на іншій стороні. І нам треба було вже е, додому повертатись, ми зрозуміли, що лодка So after the baptisms, we didn't know quite what to do. How do we get the boat back? Людей ми похрестили, і далі далі стоїмо і думаємо, добре, а що нам робити? Лодка то там, човен там. човен And he asked the pastor who I was with her, how do we get the boat back? І ми а, спитали у пастора, там місцевих, як нам човен, щоб він повернувся? And he said that somebody has to swim over. Ну, каже, ну, And the river was probably double the width of this room. І, ну, широкою, so I said, where is the young man to swim in the river? Питав, ну, And they said he's frightened, or they are frightened. They're fearful. Uh, uh, кажуть, знаєте, ну, є, And I asked why? Why are they fearful? Чого вони бояться? <laughs> <in the river>. <laughs> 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 And nobody would get in. Ніхто не поплив. А ну вже темніло, і мені потрібно було, щоб наша команда повернулась. Lord, I will get ге. Я сказав, Господи, що робити? Я піду, so the authority that I видони Я молився зі всією владою, яка в мене була була. Проти цих крокодилів. I got my team to pray over that crocodile. Я попросив, щоб вся моя команда молилася за кожного крокодила. Коли я дивлюсь на вашого пастора, він a, такий a, як ну похоже на нього рубашка з when the looks at me, але ж коли крокодил дивиться на мене He sees a big mac and сіза біг А Він дивиться, ну напевно, наближується гарна вечеря. А so across the river. Тож мені треба було поплив попли... Я молився всю дорогу. I get the boat and I push it round. І я скопився за човен. And I push the спуштоборовий бак. І я штовхав то в хав човен. О... Своротня вона про Ісуса дин мов і ні один крокодил не наблизився і роди ми продовжували And then we had baptisms very quickly. І ви знаєте, ну нам треба було прискорити хрестити людей, бо вже темніло, і крокодили там були поблизу. Uh, uh, є uh, певна причина, чому я розповідаю вам цю історію. Ви знаєте, ніщо не трапляється в житті християн. Якщо християни використовують свою авторію поки uh, християни не використовують свою владу, свою віру. З того моменту, коли ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, в з'являється влада Сила в імені Ісуса Христа To to travel this country, щоб подорожувати через країну. А яке вам де за паспорт для та для того, щоб подорожувати, мені треба мати паспорт. This is my authority for my country. це мені дає владу від. Моєї країни it the, the Queen or the King І там є доручення влади від королеви на зараз це король. І там сказано: якщо хтось возьме мене як підданого Британії, кантридай, то я належу до тієї країни, звідки ля показан цей паспорт. And it's the same with in так само has з вашим паспортом. Ваш паспорт показує звідки ляви і ту владу, яку ви authority. Коли ми в той день, коли ми прийняли Христа, ми всі отримали цю владу, you цю can... силу, you the name of the king on you. і на нас. Зазначена ім'я нашого царя. But the is this. As are we using our Але ж, питання до нас, як до християн. Чи використовуємо passage, ми цю владу, цю силу в нашому повсякденному житті? Few in the Bible. Давайте подивимось декілька прикладів з Біблії. From 28. Okay. Ми будемо читати від Матвія, 28 розділ. Феймліс пасідж. Дуже відоме таке послання. And 18 the 20. З 18 до 20 -й. Матвія 28, 18, 20. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дана мені всяка влада на небі, і на землі. Тож, ідіть і навчіть всі народи, хрестячі їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх. Зберігати все те, що я вам заповів, і ото я ä, перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Amen. And to, uh, 1 17? І давайте ми ще також звернемось до іншого міста. Це перше Самуїла, тобто це з перше царство. Сімнадцятий uh, розділ. Семан Перше царство. Перша царів, 17 розділ з 1. From, from okay. okay. З 1 по третій вірш. І зібрали філистимляни свої війська на війну. І зібралися вони до Сохо, що Юдина, і таварували між Сохо та між Аз, Азекою в Єфес Даміні. І зібралися. Саул та ізраїльтяни ітамерували в долині Елі, і встановилися до бою проти філістимлян. І стояли філістимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. Амінь. І ви знаєте, це місце дуже всім нам відоме, бо воно нам повествує про Давіда і Галіафа. Ви знаєте, you know, влада uh, чи сила, вона uh, залишається силою до того моменту, поки більша сила не появиться. Mm -hmm. was an authority with God's people in Egypt. Фараон він був певною владою, певною силою для ізраїльтян в Єгипті. І він вважав себе суперсильним. Але одного дня Моїсей прийшов. І він казав слова від Бога. І він сказав слова від Бога. Відпусти мій народ. У Фараона була влада. Була Але ж Моїсей прийшов з більшою владою. З більшою силою. І сказав, відпусти мій народ. Jericho, that big city. Uh, Пам'ятаєте таке місто Єрихо? It is walled and nothing, nothing gets in, nothing gets out. Uh, і там стіни були такі, що нічого не могло потрапити ні ззовні, ні звідтиля. It is an authority in the area. Uh, І була ну, сильна uh, як би, сила в цих uh, God's до того моменту, поки не прийшли Божі люди mm -hmm. з Божою силою. І ті стіни просто впали. І в Новому заповіті Ми зустрічаємо іншу історію, історію про Лазаря. You see, death is an authority. розумієте, що можемо побачити, що смерть це також деяка влада. Ви знаєте, uh, смерть вона панує в цьому світі. Until Jesus comes до того моменту, поки не прийде Ісус. And he says, Lazarus come out. Прийшов Ісус і каже, «Лазарь!» Виходь go. просто виходь. Lazarus comes out. І що сталося? Лазар вийшов воскрес. більша authority. сила, більша влада. And we have the greatest authority. І ви знаєте, в нас ця влада від Бога. Now we know the story with David and Goliath. Ми знаємо цю історію про Давіда і 40. І 40 днів. Галіаф виходив і стояв перед Божими людьми. He stands as this authority. С із своєю владою, із своєю силою. Now God is expecting God's people to do something. І Бог очікував, поки Божі люди зроблять щось. І кожного giant. ранку, кожного вечора. виходив, виходив цей велетень галіаф. І перед Божими людьми виходив і проклинав їх, на чому світ стоїть. No. І що зробив цар і не пошло, ну, нічого не зробив, не the... поворухнувся. Abner, his, his -in -chief і uh, всі командири, всі зі зброєю, хто носили зброю, теж нічого не могли зробити. The move? І що солдати теж саме стояли. Ніхто не репорух, ніхто не рушу місця. Автораті рекає засободі му і uh, uh, вона якби uh, потребує, щоб хтось використав її. Афофортіз uh -huh. 40 на сорок 40 днів, 40 uh, вечорів uh, в цей грав. Аспибодин му щось робив, а Божій народ нічого не у відповідь нічого не робив. Now 40 is an in the Bible. Ви знаєте, сорок це такий ну дуже значима цифра в Біблії. Ми часто зустрічаємо. Іноді це презентує якби ціле покоління. Якщо сорок років проходить, це закінчується якийсь період. А на автофортії з год сена. І після сорока днів. Бог сказав досить. Я направлю, я когось направлю, хто хто щось зробить з цією ситуацією. Той хто помназаний моїм духом. Той хто бере моє слово і використовує, і віри в нього. Той, хто рухається в вірі, той, хто бачить мене більшим за цю проблему. Mm -hmm. І він кого послав? Молодого хлопця. 17-річний хлопець. Не солдат. Пастух. І він вийшов на це поле перед цим велетням. А минувай, а і дефіцит, що трапилось далі, як він переміг в цій битві. Я деякі uh, міста торкаюсь uh, коротко, щоб не займати багато часу. Три такі пункти, які дуже важливі в питанні влади. Сідевід уз аделивері бой. Ви знаєте, хто був uh, Давід? Давід був таким хлопцем, якого, е, як знаєте, хто піцу розносить. Yeah. delivering pizza. Ну, як він піцу достав. Bread and cheese. Ну, сир батько йому дав, так? Да? Він понесли. Хліби сіз. Хліб, сири. Ви знаєте, ми, коли робимо якісь справи, ми ніколи не знаємо, як завершиться наш день.

А увечері ти переміг самого великого велетня перед усім Божим народом. Все може змінитися просто за хвилину, за момент. The with can change in a moment. І та ситуація з руцькими теж може отак за момент змінитися. Yeah. Бо для Бога немає нічого неможливого. Він може змінити просто отак. Боже слово показує нам це. Деякі ще моменти Халилуй. Субтитры сделал Christians, Коли ми рухаємось, використовуючи владу від Бога як християни, нам треба не схибити, не звернути на інший шлях і боротися проти чого іншого. Нам треба берегтися тих моментів, які відволікають нас. Коли Давід пішов і вже хотів використовувати свою владу, були ті моменти, які відволікали його. Брат брат, кажемо. He says, why, why are you here? Чого ти прийшов сюди? Ви знаєте, і іноді приходять такі спокуси, коли ти борешся за свою сім'ю. І як з тими крокодилами, нам треба було сфокусуватися, сконцентруватися і бути разом. А when when I'm, when I'm the well, there's a wonderful bird over there. Я хотів би, щоб моя команда, коли я плив, вони не просто птахів розглядали. О, якийсь птах гарний з'явився там. Stay focused on the Ні, Будьте сфокусовані на тому, що я пливу, <laughs> We need to watch for distractions. Нам треба берегтись тих моментів, які відволікають нас.

А ми кожен з нас ми переможці. Бо у Христі Христос, який в нас, ми вже переможці. But we're not supposed to each other. Но нам не треба перемагати брата нашого. Uh, I preach in many churches. Я так багато в різних церквах проповідував. It, uh, in uh, uh, in і uh, в церквах в UK, в Великобританії, uh, в Чехії і в Польщі. Of those three, uh, three churches, In size. І а, три церкви вони а, в такі, мали в такі ситуації всередині. І І я відчував це в духі, як But they're reducing. Why? Because in fighting. І Вони мали силу, мали а, владу, але ж вони не були дієві і сильні, бо вони один з одним мали суперечки і боролися. They, his... Хтось когось комусь на ногу наступив, і вже почалось, ой, що ти робиш, і і той на одного, а той навпаки, йому щось відповідає. Ви mm -hmm. знаєте, а Галяф, він стояв на а, а, тому полі. The real enemy. А, справжній ворог. Ми маємо бути деструктивними. Mm -hmm. Нам потрібно не втратити концентрацію з, you're нашого основного ворога. Unity is great power. Yeah. Ви знаєте, єдність це велика сила. Every church that grows is a united church. Кожна церква починає рости тоді, коли вони об'єднані. Коли церква сильна, тоді коли люди об'єднані. And so David had opportunity to fight with his brother. Ну, у Девіда була можливість що з братом сперечатися чи боротися як. Але ж написано, що він відвор... відвернувся від арізами води на де з цією проблемою ми поговоримо. Пізніше, іншим I, разом. A Goliath, a Почекай, тут галяв стоїть. So Watch for Оце саме основне. Ці всі, просто відштовхувати від себе. І друга річ з владою це to use the of the past. використовувати ті маленькі перемоги, які були вже в нашому житті. Those things that you've gone through with God before. Ті речі, які ти вже пережив, які ти вже переміг Божою силою в твоєму житті. По Бог тобі вже багато разів допомагав в минулому. And the same yesterday, today and forever. Вспомни, що Бог він учора, він сьогодні і навіки той самий. So we must remember the victories of the past. Тобто нам треба пам'ятати ті наші перемоги, які ми з Богом пройшли, отримали. Ми перемагаємо кров'ю агця і словом нашого, коли ми звідчимо добру звістку. God done for you in the past? Те, що Бог зробив в твоєму житті в минулому, допоможе тобі твою віру. And you can speak it then to the issue. І потім ти можеш використовувати владу і силу з вірою на нову ситуацію. David the the lion and the bear. Давід пішов на те поле битви, перед тим він вже переміг Льва, вже переміг Медведя.